Ай, будівель довкола. І небезпечну територію огородили, тому ми не можемо пройти ближче.
Ну, 5:30 почалося дуже такі взриви сильні, що за скільки весь час це, мабуть, сильніше було в нашому районі.
Випало. Ага, ага.
Ну, у нас так, слава Богу, все нормально, але ця наша дев'ятиетажка торцева, от повилітали стекла теж, і ось п'ятиетажка дуже пострадала.
Угу. А що ви...
Школа. Так що туди далі проходьте там.
А садок? Ви казали, що у вас внук ходив це?
Садочок у нас, да, невістка скинула, он дзвонила тільки що, якраз в групу внука попало там, в його групу. Це добре, що вихідний день, думаю, був сильно, ну да, сильно.
Сильно там. А в садок ходив малий?
Ходив, ходив. Тепер не знаємо, де буде ходити.
А як дома повибив?
У мене вилетіли всі вікна, от, повністю.
Угу.
Холодильник, мабуть, зіпсувався, бо не працює.
Угу.
О, так що не знаю.
Дома були чи?
Дома були, да, були. Все скло на мене впало. От у мене ще чоловік інвалід другої групи. Ну, лежить він. І ми з ним удвох. От, і син в ЗСУ.
Ну, хоч не поцарапалось.
Ні-ні-ні. Перший раз вкрилася нормальним одіялом. Перший раз в житті. Та так все на одіяло випало і воно все полетіло.
Угу. Бачите, що у вас там в квартирі? Сильно повибивало?
Скло всі вікна повибивало.
Оце на першому, ви на першому, да? Да. Не пошкодились хоч самі, не поцарапались?
На щастя, ні.
Виходили в коридор чи...
На щастя, не ночували вдома.
А. Як вас звати? А це вам видали вже плівку, так?
А?
Видали плівку, да?
Да.
Забули.
Видали плівку, ось убираємо скло і думаємо, як його закривати.
Тут у мене батьки проживають, і от сьогодні вночі таке трапилось. Як ви бачите на задньому фоні, це моя автівка, яка потрапила під, як сказати, від вибухнової хвилі і уламки пошкодили, не знаю. Експерти кажуть, що відновленню не підлягає. Дали тільки батькам папірець зробити, описати пошкодження побутове. Стосовно автівки ніхто мені нічого не каже, тобто просто от я втрапив в автівку, а хто мені буде компенсувати, ніхто. З поліцією запитую, ну хтось до тебе підійде, ти напишеш заяву і далі щось там буде. Ну поки вже 11-12 початок дня, ніхто до мене, нікого, я ходжу так от тиняюсь і хочу розуміти, мені хоч щось допоможуть, не допоможуть стосовно там матеріальної шкоди, що мені занесли.
Ну і я так розумію, вже відновленню вона не підлягає. Чи
Ну, там дешевше нову вже буде купити і віддати просто на деталі на інші автівки там.
Напередодні ходили.
Садочок працюючий, було десь приблизно 50 дітей, взагалі 90 дітей. І, на жаль, така трагедія у нас трапилася.
Що по руйнуванням другого поверху?
Руйнування дах, група на другому поверсі, на першому поверсі, опалення, світло.
Все.
Так що зараз що можемо, спасаємо. Якщо хтось з людей може нам допомогти, будь ласка, за поміч будемо дуже вдячні.